У Дніпропетровську скоротять кількість маршрутів мікроавтобусів за рахунок їхнього укрупнення. Зміни торкнулися приблизно третини напрямків. Їздити за новими маршрутами городяни будуть вже у серпні. А поки міський департамент транспорту чекає на зауваження населення щодо нової мережі та готує конкурсні умови перевізникам. Про вимоги, які виставляє міська влада маршрутникам, дивіться далі.
Тестувати нову маршрутну мережу дніпропетровці почнуть наприкінці літа. З тим, щоб усі недоліки ліквідували до повернення населення з відпусток. А ось для перевізників гаряча пора саме зараз. Протягом тижня будуть оголошені умови нового конкурсу. Серед них вирішальним стане поступова заміна рухомого складу. Бажано на великі низькоступінчасті автобуси.
Мы говорим о том, что давайте равными частями каждые полгода, например, если у вас, например, вы выиграли в конкурсе маршрут, в котором есть три автомобиля, три автобуса большой вместимости, давайте сделайте инвестиции хотя бы раз в полгода. Ну, то есть покажите нам, ну, то есть добавьте, ну, то есть поставьте на рейс этот автобус. Новая маршрутная сеть это позволяет, ну, то есть сделать, и это будет экономически эффективно.
Нова мережа передбачає, що маршрутки рухатимуться за графіком, а брати та висаджувати пасажирів будуть тільки на зупинках. Ще одна обов'язкова умова – двигуни не нижче Євро-2. Дотримання конкурсних обіцянок з боку перевізників міська влада вирішила простимулювати додатковим пакетом документів.
Наличие инвестиционного договора, ответственность перевозчиков за выполнение инвестиционных и обязательных условий договора – это то, что обсуждалось с перевозчиками, вызвало неоднозначное их отношение, потому что мы стремимся прежде всего защитить пассажира, но и при этом создать условия, привлекательные для инвестиций.
На прохання журналістів посадовці прокоментували нещодавні випадки, коли через задні двері маршруток випадали люди. Як виявилось, постраждалі винні самі. Адже за умовами експлуатації задні двері не блокують. Тож притулятися до них не варто. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.